Шанс на повноцінне життя. Сергій Солдатов від народження не міг рухатися. Хлопець переніс 13 операцій. Та усі зусилля лікарів могли стати марними. На останню, найважливішу операцію у сім'ї з Донецька грошей не було. Шанс жити повноцінно дитині дав гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Історію порятунку розкаже Тетяна Блінова.
Сергієві 17 років. Усе його життя – постійна боротьба.
Сережа родился, у него появились очень большие патологии, поэтому врачи вообще же хотели, чтобы я от него отказалась полностью, так как такие дети долго не живут.
У дитини діагностували артрогрипоз – важке захворювання, за якого суглоби втрачають будь-яку рухливість.
На руках, и вот сейчас он пришел с вами.
Новоспеченій мамі було 18. Батько хлопчика не схотів виховувати інваліда і одразу пішов з сім'ї.
У него на ногах вообще не было, вот особенно вот на этой части мяса не было, была кожа и кожа.
Та коли у будинку маляти Наталія побачила покинутих дітей, вирішила – боротиметься за сина до останнього.
Как бы он подготовлен, сделал вывод, что топочек не будет. Мы посмотрели, насколько вообще много детей брошенных. Ну, невозможно вообще ребенка своего когда-то либо оставить.
А далі роки боротьби. Лікувати хлопчика відмовилися і у рідному Донецьку, і за кордоном.
Вам прописана только инвалидная коляска, и как бы этот ребенок никогда на ноги не встанет.
Наталія не складає рук. Одного дня жінка дізналася, що хворих із такими діагнозами оперують у столичному Охматдиті. Сергію на той час було 8.
Первый раз, когда мы его увидели у нас в клинике, его бабушка принесла на шее уже довольно крупного взрослого ребенка, переносили все время на шее.
Заболевание артрогрипоз – это стойкие контрактуры в суставах, которые порой вообще не дают ребенку даже поднести ложку ко рту.
За 9 років хлопцеві зробили 13 операцій. Залишилася одна, найважливіша. Та з початком бойових дій Наталія втратила роботу. Не витримав батько, помер. У самотньої жінки грошей на останню операцію не було, а зволікати небезпечно. Її потрібно зробити до повноліття. Подруга із дитиною-інвалідом, якій свого часу допоміг гуманітарний штаб Ріната Ахметова, порадила звернутися туди.
Когда они позвонили к нам, как в последнюю инстанцию, ребенку нужна была последняя 14-я операция для того, чтобы был результат и ребенок рос полноценным. Принцип работы штаба – это помощь здесь и сейчас, поэтому нам важно было не только поддержать эту семью, но и сделать это очень оперативно.
Наталія зізнається, штаб Ріната Ахметова був її останньою надією.
Мы его стараемся, чтобы он нормально чувствовал. Ринат Леонидович, я очень вам благодарна за то, что вы откликнулись на мою просьбу, потому что в данный момент я не знала бы больше, к кому обратиться и кто бы вообще смог мне помочь. Большое вам спасибо и большая вам благодарность, что вы детей таких, как вот Сергей и все остальные, не бросаете, а помогаете, чтобы они себя чувствовали как обычные нормальные люди.
Операція пройшла успішно. Сергій може повноцінно рухатися. У нього багато друзів. Хлопець любить малювати, особливо японське аніме. За рік планує піти вчитися.
Собираюсь поступать на коммерческую деятельность, там продавать в интернете что-то. Планирую как бы открыть свой интернет-магазин, продавать разные там японские товары, например, или какую-нибудь другую продукцию.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова допомагає тяжкохворим дітям, батьки яких майже втратили надію на порятунок. За півтора роки роботи штаб допоміг 938 дітям із тяжкими недугами. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».